Вітаю всіх, друзі! А давайте поговоримо про тонування зараз сьогодні. Можливо, якісь мої думки, можливо, якийсь мій досвід е, допоможе вам прийняти десь які, прийняти якісь рішення, чи наліпити тоніровку, чи, можливо, здерти її хочете і не можете наважитись, а вдруг без неї буде фігово. Ось, ось такі от всякі теми. Звісно, катався на автівках із тонуванням, і сам собі тонував, і здирав якусь ту тоніровку, всяке різне було, різні думки, різні причини, то колись для виїзду за кордон здиралось, ну, в общем, то все таке. Е, Але є певні думки щодо, щодо цього тонування. Е, Я просто розкажу, я просто поділюсь. Можливо, ще раз, можливо, допоможе вам прийняти рішення, буде трохи простіше десь тут. Ось. А, тонування. Поїхали. Цікава така штука. Ми, до речі, не будемо говорити про, про якісь юридичні аспекти, про те, що там поліція може зупиняти, щось там штрафи якісь ліпити. То все таке, то, то особисто ваша справа, та й не дуже у нас зупиняють за це. Ось. В основному, напевно, варто поговорити про тоніровку саме бокових передніх вікон, через те, що задні, якби, водію, скажімо так, водію вони взагалі аж ніяк не заважають. По зеркалах по бокових дуже хорошо видно, центральне зеркало ввечері, якщо фари також видно, все окей, все в порядку. Саме бокові стекла, тонування бокових стекол. Отже, з плюсів почнемо. Самий хороший, обалденний плюс цієї всієї історії — це, звісно, літній, жаркий, жаркий такий сонячний день, коли дійсно сідаєш в автівку і робиться комфортно. Звісно, треба якісь вдівати окуляри через те, що через лобове дивитись, понятне діло, але ось бокові якісь бліки, вони взагалі ніяк не заважають. Дуже комфортно, менше жарить, хоч і у всіх сучасних тачках є кондиціонери, і це дуже полегшує, покращує комфорт пересування, комфорт знаходження в автівці в жаркий літній день, особливо у міських пробках. Ось. А от якраз тонування бокових, бокових стекол, бокових вікон, воно також дуже добре допомагає, принаймні відсікає ось ці от е, промені, прямі, прямі такі гарячі промені, і менш, менше нагріваєтесь ви, менше нагріваються ваші, ваші шорти і всяке таке проче. Ось. І я думаю, що на плюсах тут можна завершити. Особисто для мене я... Приїжджай. Особисто для себе я плюсів більше в цьому не бачу, а далі починаються одні сплошні мінуси. Наприклад, це парковка у вечірній час десь во дворах. Звісно, в нас є ці камери триста шістдесят, парктроніки, всякі ці штуки. Це все зрозуміло, але, напевно, десь по старій привичці все одно паркуєшся по зеркалах, дивишся по зеркалах, а парктроніками або камерами вже користуєшся в самий, в самий вже притик, коли до чогось там близько під'їжджаєш, чи якась там урна стоїть, я знаю, що вона десь ззаді, але я її просто не бачу за, за свою лядою, за автівкою у зеркала. Аж ніяк. Отут от камери, звісно, дуже корисно. І, і вони не тоновані, до речі. <laughs> Ось. Того тут тоніровка дуже заважає. Відповідно, звісно, у сухий день можна відпустити, можна трохи опустити вікна. Але коли ще йде дощик, коли весь асфальтик такий мокрий, і ми, по-перше, в зеркала і так фіговенько бачимо через те, що та тоніровочка у нас є на, на вікнах, на бокових. Плюс іде дощ, що не дуже і зеркала відкриєш. І це от паркування перетворюється в таку лотерею трохи. Такий здаєш, ніби там щось видно. А ще глянув в камеру, а дисплей у камері, дисплей оцей от в центральній консолі, він такий яскравенький, камера то показує там щось. І після цієї кам-, після того, як глянув у дисплей, вже доволі складнувато перестроїтись, налаштувати оцю сприйняття яскравості в зеркалах, вже треба пару секунд подивитись, по-, звикнути в зеркала. Плюс ще йде дощ, плюс мокрі зеркала в крап-, в краплинках, плюс мокрі самі ці вікна, плюс вони тоновані до цього всього, плюс мокрий асфальт навколо. І ця от така парковка особисто в мене якби викликає такий, м'яко кажучи, дискомфорт. Того ця тоніровочка, от, от прямо пару раз отак от парканутись і вже, вже, вже достатньо для того, щоб прийняти рішення, щоб її здерти. Ось. Да, в общем-то, і все. Усі ці думки насчет бокових, насчет бокових стекол, оці от пару мінусів, вони перекривають той єдиний плюс літньої жари. Особисто для себе я її зняв. Ну, звісно, є ще один момент такий. Дуже багато е, людей е, просто, я так розумію, з точки зору психологічної, або боїться якогось зорового контакту з іншими водіями, або для чогось тонується, щоб його там, типу, не було видно, я не знаю, типу, як ніби агента спецслужб, якогось там розвідуправління американського. Вот. Є також з цієї сторони люди тонуються і готові миритися там з усіма цими дискомфортом парковки, е, всякими цими штуками в мокру погоду паркувань таких от заднім ходом десь у вузьких проїздах у дворах. Е, чисто заради того, щоб їх типу не було видно на дорозі. Ось. Хтось навпаки хоче, щоб його було видно, бо в нього там класна тачка, як це, мене там десь друзі на вулиці не бачать, не взнають, так не цікаво. Ось. А щодо задніх вікон, звісно, для пасажирів це зручно, і пасажирам не дуже треба бачити, як там паркується водій, це ніяк не заважає. Ну, само собою розуміючіся речі, ніяк не заважає водію, навпаки, в той самий літній жаркий день комфортніше позаду діткам, сім'ї, а з іншої сторони трошки менше все ж таки світла в салоні. Тоже плюсик. Ось. Про лобак, ну це теж дуже особисто, я якось теж купив одну автівку. Було там тоноване лобове скло, ну ніби не сильно, ніби там трошечки було, було тої тоніровочки, так, маю на увазі по, по затриманню світла. Така сіренька, сіренька вона була, ну така не дуже, ну ніби видно. Ніби світло хороше на автівці, ніби можна їхати, але вистачило воно рівно на тиждень. Рівно на тиждень вистачило, що так подивився, думаю, а може оставлю, а може хай буде.
Бо ж здирати її цей клей, потім відмивати. Думаю, може хай буде, але вистачило мене на тиждень, ентузіазм цей закінчився. Взяв я поролоночки, взяв цей засіб для здирання, антистік. Погрався пару годинок і здер цю тоніровочку, і стало мені хорошо. Комфортно їздити, прям прекрасно. Особисто я її не вішаю, тоніровку. Ви собі приймайте рішення, можливо, у вас є е, якісь інші цікаві погляди на це. Буду радий коментарям. Буде цікаво подивитись ваші думки. І всім бажаю здоров'я і до зустрічі.